Покращити надання медичної допомоги хворим на гемофілію в Івано-Франківській області. Таку мету перед собою поставили місцеві медики. На базі обласної клінічної лікарні вони організували науково-практичну конференцію. Саме тут світила медицини обговорили найважливіші проблеми, з якими сьогодні стикаються хворі на цю важку недугу.
Гемофілія – невиліковне захворювання, яке зумовлене спадковим дефіцитом фактору згортання крові. В Україні до п'ятдесятирічного віку доживає лише кожен четвертий пацієнт. Хоча у розвинених країнах тривалість їх життя практично не відрізняється від тривалості життя здорових осіб. Наразі в нашій області на обліку перебуває п'ятдесят вісім дорослих та тридцять сім дітей, хворих на цю недугу. Усі вони лікуються препаратами крові, що містять дефіцитні протеїни. Проте їх забезпечення нині, м'яко кажучи, недостатнє.
Препарати для хворих на гемофілію, їх неможливо сказати, що замало, їх взагалі нема. Мабуть, прикро за це казати, тому що Україна на сьогодні у Європі то остання країна, де нема лікування хворих на гемофілію. Дуже коштовно, дуже. Але за ті великі кошти держава отримує соціально захищених, потрібних, працьовитих людей. І навпаки, якщо нема препаратів, препаратів, нема лікування, то це тяжка форма інвалідизації. І якщо економічно провести розрахунки, то держава більше грошей вкладує вже інвалідів, котрі не отримують лікування, ніж закупити коштовні препарати і дати лікування.
Жити повноцінно хворі на гемофілію таки можуть. Для цього необхідне лише повноцінне забезпечення фактору зсідання крові. Нині існує державна закупівля таких факторів, от тільки становить вона не більше десяти відсотків від потреби. Тому місцеві медики вирішили цю проблему долати самотужки і розробили на рівні області програму покращення допомоги хворим на гемофілію.
При орієнтовній потребі тільки в факторі восьмому, яким лікують гемофілію на рік для дорослих хворих, близько п'ять мільйонів гривень, нам виділила держава гроші дев'ятсот тисяч гривень на весь рік на всі фактори згортання крові. Тобто при такій дороговартісній препараті, звичайно, що ні в міському бюджеті, ні в обласному бюджеті, ні в лікарні, кожній лікарні таких грошей немає. Загальна сума програми, яку ми презентуємо, це сто сімдесят п'ять приблизно мільйонів гривень на п'ять років. Звичайно ж, це не витримає ніякий бюджет. Але ми складали потребу так, як має бути, за рекомендаціями ВОЗ.
Програму допомоги хворим на гемофілію медики презентували на конференції. Тепер сподіваються, що її на найближчій сесії обласної ради підтримають народні обранці. Надіються на допомогу держави і представники Всеукраїнського товариства гемофілії. Вони переконані, поставити крапку в цій проблемі може тільки повноцінне забезпечення хворих закордонними препаратами. Тоді люди, хворі на гемофілію, зможуть відчути усі принади життя. Якщо ж реакції з боку чиновників не буде, в товаристві запевняють, вони влаштовуватимуть численні акції протесту.